Статистика Сполучених Штатів Америки опублікувала шокуючі цифри, так? Тобто Дональд Трамп зараз добиває знов таку чергову <laughs> галузь в Сполучених Штатах Америки. Тобто зараз річ йде не про якісь там підприємства, а про цілу галузь, яка зараз вмирає в Сполучених Штатах Америки. І це сільське господарство. Хочу вам нагадати, що я є професійним агрономом. Тобто це означає, що я розумію ну, щодо сільського господарства. Так, я працював і агрономом, і консультантом, і менеджером працював. Тобто я чудово розуміюся на тому, як працює сільське господарство в Сполучених Штатах Америки. І відео, своє перше відео я робив ще 7 місяців тому назад, в якому я попереджав, що цим все і закінчиться. Це я розповідав, коли Маск разом зі своєю цією бандою вони нищили просто сільське господарство під егідою цієї скорочення бюджетних цих витрат, так. Коли вони атакували різні агентства, коли вони звільняли фахівців, ці фахівці роками працювали, вони знали всю подноготну, куди йшли гроші, на що йшли гроші. Тобто були цілі програми. Програми вони були вигідні і фермерам, і керівництву країни. Тобто і країна отримувала класну інформацію, і фермери отримували гроші. І ось Маск зі своєю бандою, коли туди прийшов, вони все це почали скасовувати, вони почали закривати ці програми, вони почали виганяти фахівців людей. І тоді я перший раз зробив відео і сказав, що це все ще аукнеться. Тобто зараз будуть фермери страждати в Сполучених Штатах Америки. Пройшло 7 місяців, і зараз всі соціальні мережі Сполучених Штатів Америки забиті воєм фермерів. Так, і вони розповідають, що вони банкрутіють, що вони закриваються, що вони не можуть вижити. І там навіть наведені такі цифри. Да, ну от жінка, вона юрист, вона каже: 5 моїх клієнтів, фермерів, покінчили життя самогубством, тобто закінчили суїцидом. Вдумайтесь в це, це тільки одна жінка каже, що це її 5 клієнтів вбили себе, так, тому що нічого не можуть подіяти з тим, що відбувається. Статистика показує, що на сьогоднішній день 30% фермерських господарств рухнуло в Сполучених Штатах Америки, а наступні 60 дуже близькі до того, щоб рухнути. Вдумайтеся в цю цифру. 30% всіх фермерських господарств Сполучених Штатів Америки вже або збанкрутіли, або на шляху до банкрутства і не знають, що їм робити. Тільки за один місяць, за серпень місяць, збанкрутіло і закрилося більше фермерських господарств, ніж за весь 2024 рік.